Чоловік пані Ольги зустрів початок повномасштабного вторгнення не вдома, а на роботі. З чотирнадцятого року він займався тим, завдяки чому російські військові не змогли захопити Чернігів та піти далі. Роман був військовослужбовцем, відданим своїй справі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого він тримав оборону на позиціях Донецького напрямку.
Ми тут в Чернігові познайомилися. Я навчалася в училищі. Він був найкращим другом моєї подружки. Так ми познайомилися, притирались, придивлялись друг до друга. Потім згодом вже вирішили одружитися.
У Романа та Ольги народилася донька Кароліна. Хоч татові через свою роботу і рідко вдавалося бачитися з родиною, та кожної відпустки він намагався заповнити час, проведений окремо.
Скільки раз ми йому говорили, та навіщо тобі вже воно, давай додому до нас повертайся. Він говорив, ні, ні, це моє, я повинен. Говорив завжди, не хв-, коли повномасштабне вторгнення було, не хвилюйтесь, все буде добре, ми прорвемося і всі ми зустрінемося, і все буде добре.
Роман загинув двадцять сьомого травня двадцять другого року. Він не встиг побачитися з рідними після деблокади міста. У другу річницю звільнення Чернігівщини від російських військ Ольга разом з іншими родичами тих, хто загинув від зброї російського ворога, прийшли на кладовище в Ялівщині.
Шановна громадо, сьогодні ми вшановуємо пам'ять українських військових та безвинних цивільних жертв, які віддали своє життя за незалежність і суверенітет України та визволення Чернігівщини від російського окупанта.
Ініціювали таке вшанування пам'яті громадська організація «Сяйво Сіверщини» спільно з громадською організацією «Єдина родина Чернігівщини» та Чернігівською єпархією П Ц У. Станіслав Тавлуй, громадський активіст, волонтер та учасник оборони міста, каже, завжди згадує тих, з ким пліч-опліч захищав місто від росіян.
Пригадуючи ті часи дворічної давнини, розумію, наскільки велична наша сіверська земля, скільки воїнів дала в той момент, які стали на захист Чернігова. Деякі з них лежать тут.
Багато років нас привчали до того, що українці – це свинопаси, гречкосії. Насправді вони виявились воїнами.
Це великий материнський біль, який об'єднав всіх матерів України. Сьогодні я виступаю від імені всіх присутніх тут родин, які об'єдналися в громадську організацію «Єдина родина Чернігівщини», щоб підтримати один одного та вшановувати наших дорогих синочків. Для нас війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, і кожен рік ми вшановуємо наших славних героїчних синів. А в цьому році, якщо рахувати з чотирнадцятого по двадцять четвертий, рівно десять років, як іде війна.
Андрій Козаченко став на захист Чернігова з перших днів вторгнення. Він завжди відрізнявся чіткою громадською позицією. Палко вболівав за Десну, у чотирнадцятому їздив на Майдан. Під час сутичок був там, хотів їхати на схід, та його змогли відмовити батьки. У двадцять другому пішов до тероборони. двадцять восьмого лютого він отримав осколкове поранення на блокпосту біля ЗАЗу. Лікарі намагалися врятувати його, але серце Андрія перестало битися першого березня. Його мама прийшла разом з усіма вшанувати пам'ять загиблих.
І щира подяка мамам, які зараз тут стоять, які це громадська організація «Єдина родина». Бо вони, як ніхто, нас розуміють, нашу біль, наші страждання. Вони з цим живуть уже багато років. Тому пожилі, можна сказати, люди похилого віку, бабусі, вже ці мамочки, щиро дякую вам за вашу присутність тут. І ми розуміємо, що пам'ять про наших захисників, вона дійсно буде навіки.
Ми вдячні всім тим, хто не дав ворогу пройти в місто, хто тримав оборону і віддав своє життя, аби у майбутньому ми жили на мирній своїй землі. Ніхто не може повернути загиблих до життя, та ми можемо завжди пам'ятати про героїв та невинно вбитих чернігівців.
Сильні.
Те, що його немає з нами поруч, це не значить, що його немає з нами.
Ми пам'ятаємо, ми єднаємося, ми переможемо.
Тобто він завжди з нами, і сьогодні з нами, і вдома з нами, так?
Цього ж дня тих, хто віддав своє життя в боях за Україну та Чернігів, вшанували і на міському кладовищі Яцево.